Оце я так добираюся в Олешківські піски. Звернув у Новій Маячці. Все ж таки хочу побачити цю українську пустелю. Десь треба сюди їхати. Скоро вже повинні бути ліси. На це я так пробираюсь до пустелі. Тут уже пішов сосновий ліс. От, одразу, відразу були акація, мені про це сказали. От, на годиннику вже восьма година, дев'ятнадцять нуль чотири. Ну, зараз побачу, докуди я дійду. <laughs> Все ж таки цікаво побачити, яка ж ця пустеля з себе. От я ще досі їду, можна сказати, бреду по лісі сосновому. Щось попереду вже рідшає ліс. Уже годину як іду. Слідів ніяких не видно. Можливо, я тут перший. Комарів багато. Так, ну ось я по ходу вийшов вже на цю пустелю. Вийшов он з того лісу. Звідти довго я брів по лісі, ледве вийшов. Ну, що я можу сказати? Тут пустеля, може далі там ще є якісь піски будуть, ну тут, по крайній мірі, густа степова рослинність. І багато, дуже багато комарів. І зараз я десь буду тут ночувати. Але ночувати приходиться, бо вже сонце заходить.
О, сонечко вже встало. Добрий ранок. Ніч проведена в пустелі. Класно було, спокійно, тихо. Комарів тьма була. Ціла хмара залетіла мені в, в намет. Я їх тут вибивав півчаса. Ну що, зараз снідаємо і далі в пустелю.
I've been here all the time, as far as I know, doing right. I've always waited for the moment that you would come through my door. But this brought loneliness so far. I lay my hand unto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you? But this brought loneliness so far. I lay my hand unto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you? The dream I had of you.
The dream I had of you. Now I'm standing here alone, waiting on my own for something that will fill the emptiness inside the moment that you're mine. But this is loneliness, I know.
Ось, друзі, знаходжусь, вже вийшов. Дійсно, тут вже пустеля пішла. Піски доволі такі реальні. І дюни з барханами теж. Пройшов тільки чотири кілометри, годину вже йду. Так, краєвиди дуже вражаючі. Ніде нікого. Зараз на годиннику без п'ятнадцяти дев'ять. От. І дуже гарна природа. Оце я йшов сюдою по пустелі. <laughs> Виявляється, яка ж пустеля без оазисів. Піски кругом навкруг і виявляється, тут ще й болото є. Очерет росте і жаби кумкають. Хе. Я прям подумати не міг. Очерет росте. Мій велосипед там лежить. Хе. Цікаво, да? Да, пустеля не кінчається. Дійсно Сахара. Ось машина їхала. Підемо по її слідам.
I've been here all the time, as far as I know, doing right. I've always waited for the moment that you would come through my door. But this brought loneliness so far. I lay my hand unto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you? But this brought loneliness so far. I lay my hand unto my heart. Is this a life I want to live? Is this the dream I had of you? The dream I had of you. The dream I had of you.
Фух, нарешті вже, мабуть, воно закінчилася, ця пустеля. Вже одинадцять п'ятдесят вісім. Ах. Да, не тяж, нелегко тут йти. Зранку було класно. Зараз жара. Ну що, зараз пообідаю, відпочину десь в затінку. І далі в бік моря. Оце я нарешті дійшов е- до лісу, перейшов цю пустелю. Уже за дванадцяту і дуже жарко. Зранку було класно, сили були, а потім під кінець вимотався. Ось уже пішов лісок сосновий.
Там мій велосипед я вже поставив, відпочиваю зараз. От така вона ця пустеля. Не просто, не просто тут йти. Все, йду зараз пообідаю. Все, ось нарешті виїхав я з лісу. Да, побув я всього лише менше одної доби е, в цій пустелі. Ох, вона, вона мене вимотала. Ось уже село. Правда, я не знаю, яке це село. По карті щось там написано, не пам'ятаю. От. Оце по лісі я ще, ще не знаю, години дві ішов, ішов пішки, бо піщана дорога, їхати неможливо і, і дуже важко. Дуже важко. Так що, якщо надумаєте їхати в цей район, бажано чим побільше води, чим побільше води. У мене вся вода пішла. Три, три пляшки, п'ять з половиною літри пішло тут за два дня. Я нічого не готовив. Вона вся залилася всередину. От. Побільше води, ну і не їхати, <laughs> так як я їхав, їду отаким способом. Треба їхати без велосипеда. Пішки. Пішим походом. Тоді можна буде її якось налегке пройти. Ну все, далі я прямую так, як і заплановано. До моря.
Now I'm standing here alone, waiting on my own for something that will fill the emptiness inside the moment that you're mine. But this is loneliness, I know. I lay my hand onto my soul. Is this what life has got to give? Is this the dream I had of you? The dream I had of you.